Всім привіт, шановні глядачі, ви на каналі MyCamping, і сьогодні я трішечки покажу вам, скажімо так, прев'юшку до повного відео, яке вже є на моєму каналі. Якщо у вас є бажання, переходьте, будь ласка, і дивіться. В мене в руках зараз конкретно рюкзак Pinguin Explorer об'ємом сто літрів. У повному відео я ж вам буду показувати їх в усіх об'ємах, тобто п'ятдесят літрів, відповідно шістдесят літрів, сімдесят п'ять і сто літрів. Всі рюкзачки підготував ось у такому чудовому кольорі хакі. Дуже неймовірні рюкзаки, дуже класні, дуже якісні від фірми Pinguin. Відповідно, зпроєктовано так. Тут десь я всередині дивився, було написано. Так, одну хвилинку. По-перше, фірма Pinguin на ринку з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, що дуже важливо. Матеріал сто відсотків нейлон, дизайн в Чеській Республіці, а зроблено у В'єтнамі. Рюкзак дійсно дуже крутий. Клапан зверху який, так? Його можна абсолютно легко і, шановні мої, я б хотів, щоб кожна фірма заплічників таке мала. Тобто клапан можна відстібнути, зробити з нього якусь сумочку і носити її ось таким чином. Тобто тут всередині дуже багато різних кишень. З сіточкою, ось така кишеня прозора для якихось документів, для квитків Укрзалізниці, для особистих якихось речей, для гаманців, для ліхтариків, для чого хочете взагалі. Також для ключів є невеличкий маленький карабінчик. Дуже все приємно. З іншої сторони в нас ось такий от кармашик, така от кишенька, досить велика по об'єму. Також щось можна покласти. Дуже багато всіляких абсолютно різних кріплень. Тобто можна будь-які е, через ці лямочки просунути якісь ремінці, шановні глядачі, можна просунути паракорд, е, резиночки і так далі, і так далі. Абсолютно все, що хочете. Тобто кріплення, які хочете. Це от такий от е, приємний бонус, як на мене, від фірми Pinguin. Спинка в нас регулюється. Яким чином? Велкро підняли, тут все це діло їздить, тобто вверх-вниз, відповідно, як хочете, можна підняти і опустити. Повне відео вже на моєму каналі. Будь ласка, переходьте, дивіться, рюкзак отакий.